У вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
У суботу, двадцятого липня, кременчужани мали можливість насолодитися живою музикою у виконанні місцевого гурту «PRO СВІТ». Авторська музика, яка поєднує у собі поп, рок та етностилі, зачаровувала та заряджала своїм драйвом кожного слухача. Та окрім насолоди, містяни також змогли долучитися до благодійної справи – допомоги Збройним силам України.
У нас є окремі запити, саме чому ми тут зібрались допомагати. Тобто у нас є цільові, ну, цільова допомога. Для дев'яносто п'ятої бригади ми збираємо для мавіків на акумулятори, для дев'яносто другої бригади збираємо на шини для автівок. Намагаємось підтримувати, щоб військові знали, що вони не одні, що навіть ми тут хоч і в тилу, але ми за них переживаємо, ми хвилюємось, ми хочемо також, щоб наша країна найскоріше перемогла і щоб всі військові повернулись додому до своїх родин.
Сьогодні будь-яка підтримка наших мужніх воїнів у боротьбі з загарбниками є важливою. Тож під час концерту музиканти влаштували аукціон, на якому розігрували прапор з підписами військових дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
На жаль, вже там більшість, хто писав свої розписи, їх вже немає в живих, і вони стали, як кажуть, вічними янголами-охоронцями. Ось, але ті, хто після них, вони продовжують справу і якось теж допомагають, як кажуть, самі собі допомагають. То прапор дадуть нам на аукціон, то ще щось.
Атмосфера вечора була наповнена єдністю та підтримкою. Кожен відчував себе частиною великої справи. Глядачі аплодували, висловлюючи свою вдячність та повагу музикантам за ту неоціненну допомогу нашим захисникам та можливість зробити свій внесок у нашу перемогу.
Зараз є все ж таки люди, які говорять, ну, не потрібна музика, це все не на часі, яке весілля, але я хочу, щоб всі розуміли, що і весіллю також є місце, і радості, бо без радості взагалі життя немає. Я не знаю, як можуть люди жити без радості, постійно у відчаї, це ж не надає сил зовсім, тобто радість завжди має бути.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.